Так, і знову здрасте. Ось ми де. Ось де ми, яка краса. Дивіться. Все красиве, небо красиве. Природа, ось яка в нас природа. Дівчатки і мальчики. Так, мене побачили трошки, а тепер ось куди ми йдемо. Ми йдемо, дівчатка, хлопчики, другого числа, другого травня ми робили з іконкою там Спиридона Триміфунтського. Висіло воно в одному місці. Тепер треба, от ідемо ми сьогодні, отам аж на ту гору вийдемо. От ви за качелею бачите, ну зараз вам покажемо. Оце наша вежа.
Вежа, да.
Вежа. Наша вежа така красива стоїть.
Ну, можна піднятися на вежу і.
Оце піднімемося. Ось подивіться так трошки, трошки в якій красі ми живемо. Понимаєш? Я, от моє це мнення, так сказати, ніколи відьма не буде відьмою, якщо вона до землі, до лісу, до всього цього, вона не, ну, типа, далека від цього всього. Так. Ну, то таке, кожного своє. І ось ось сюди ми покажемо вам. Ось. Іде, ото гора, отам аж гора, там ми знімемо, повісимо те, що треба. І от зараз вам ще цвіточки покажу. Красивенькі які. Ну, дивіться, які красивенькі цвіточки. Це як анютині глазки чи щось.
А ні, не глаз.
Да?
Да.
Да. Ну, це у нас така дорога, тут так болото не зайдеш, не проїдеш. А ну що, підемо до вежі?
Давай на вежу.
Давай. А ну йди ти вперед, Юр. Я за тобою.
Давай я закину.
Окей, ну заберемо. Паличка моя. Так. Йдемо на вежу. Це ще, блін, з палкою вчися знімати. Немає в старості все це. Отак. Ось яка, ось яке небо кругом.
Вон думаю, що ставочок.
Сьогодні похолодало. Трошки, трошки холодно. Да, там і ставочок. Там і ставочок, тоді воно буде ближче. Там ставочок в тій стороні. Воно цвіче. Зараз вам покажу. Оце, оце наші краєвиди.
Ну, опять же ж кажу, що ми йдемо, те, що ми робили другого травня, воно у мене було в одному місці. З того міста я сьогодні забрала. Не буду казати, тому що ви все одно не знаєте, де те місто. І ми йдемо там, де я должна його оставити. Тобто виліземо на гору. Зараз на вежу піднімемося. Мабуть, ми сама вища точка в Полтавській області, Юр. Да, каже чоловік, да.
Там вища точка.
Значить, точно це да. Ось. Красота наша. І оце ми йдемо, зараз я покажу, де ми, куди ми повинні вийти. Оце
Отам на бугрі на тій.
дорога, оце ж видно дорога.
Ага.
І оце по цій дорозі ми виходимо аж на отой бугор.
На тому бугрі там во время війни були бліндажі дуже великі.
Ну, ми там знімемо.
Да. А ото хатку про монах.
Ну це ж зараз ставочок.
То ставочок, ще хтось там сидить, видно, рибку ловить.
Да, оце там хатка видно. Там живуть, чи я бачу це?
Монахи.
Бачу, бачу, очки погані. Ну, надіємося, що ви бачите. Там живуть монахи. Монахи, які отам криницю ми колись,
Ось ось ось.
колись ми знімали. Тіліпає, що я зроблю? Тіліпає. Ось така в нас краса.
У тій стороні річка тече, унизу.
Да. Ага.
Як називається все?
Та Ворскла, ти не тіліпай, я дивися, ну подивись.
Ворскла. Ні, нормально.
Нормально, бо я її тіліпатиму. Це сьогодні перший раз ми з палкою. Купили нам палку і сказали, знімайте з палкою, як ходите. І ми пішли.
А то садиба там на горі, де зелена, зелена криша, де, маши, де машина стоїть.
Ну, там ми ж були, ми як. Де цей?
Ми її раз знімали давно.
Да, вже були. Ми йшли до криниці і ми ж трошки там показували. Ну, в общем, спускаємося. Спускаємося, показали вам вежу нашу.
З тої сторони наш посілок.
Да, ну видно дома ж. Оце стой.
Ні, не, не через верх це.
А як?
А від ціля ступеня.
Ага, ну хай.
Бо ти ж піднімаєшся високо.
Чуть, чуть не на саме небо.
Да.
Подожди. Да, ото посілок наш. Городського типу. Оце посілок. Воно, понятно, що звідсіля, звідсіля воно зараз все в зелені, все в деревах, все в лісах, небо ось таке, трошки похолодало. Але все одно на сьогоднішнє, сьогодні шосте, хотіла казати грудня, шосте травня.
Да. Да.
Да, ми робили це другого травня, а шостого, шостого, шостого травня сьогодні все це ми закриємо. А потім відео там зніму, зніму відео вже вдома, тоді розкажу, що і як робити. Просто сьогодні йдемо по, повісимо те, що ми повинні повісити.
І отак. І оце ми такі тут.
Це я яка, покажи, маленька, а вся світло.
А воно видно, мені не видно, чи воно отражає, чи не отражає.
Так, так.
Все хитаю, ну нічого.
Так, так.
Будете дивитися. Нічого. Вітер. Вітер.
А то для чого, ну отак, нашого.
Ну ми не змогли. Для чого?
Да, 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 да.
Ну ми не змогли зробити. Ось качелька, ось вежа. І будемо йти, тоді включимося ще. Так, ідемо далі. Оце такий хрест стоїть у нас. А хто його ставив?
Монахи.
Монахи?
Монахи, да, просто це ні до чого не прив'язано, просто поставили монахи.
Монахи поставили хрест. Ну, монахи ж, мабуть, і ту криницю, да, робили ж ці.
Да, да, да.
Ці, це саме.
Да.
Ну, такий хрест. На горі він. Ну, нам ще йти. Ось дорога, отуди ми будемо йти, високо підніматися туди аж. Ну, це тут такий хрест стоїть. Монахи зробили.
А покажи, які да.
Тюльпанчик пос... Щас, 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 ось хрест обійду отак. Ось такий хрест стоїть. Вітер, дуже вітер великий. І воно так, а ну, путешественник, помахай ручкою. Отак. Ось яке небо сьогодні. Представляєте, яка красота. А оце там, де ми були, оце ця вежа. Звідкіля ми йдемо. Ось дорога, і вежа, і кругом вежі. От.
І ті, і Карпатський,
А знімемо колись. Якщо буде цікаво їм, то знімемо. Так що це де проходимо. Ну, чого сюди ми йдемо? Нічого я об'ясняти вам не буду дуже, ну чогось ідемо. Чого сюди та несемо, що ми несемо, чогось ми несемо. Не треба його розказувати по ютубі все це. Те, що вам треба побачити, ви побачите. Те, що треба розказати далі, я розкажу вдома зйомки. А ну ось і ставок. Видно його чи ні?
свій,
Хтось дзвонить.
свій дзвон.
Ну, там ставочок, отам музей є,
Ото музей на бугрі.
отам красне здання, то музей у нас є.
Красне здання, да.
Ну і це таке, все в зелені, все якраз тільки таке, тільки таке. Красота неописуема везде. Надо ходити, надо двигатися, бо і так хекаємо, хукаємо, хокаємо. Ну, надо двигатися.
А, ні. Так, ідемо на гору. Знімемо тоді вже з гори. Дойдемо і знімемо з гори. А ну, підожди, я виключу. Записання звуку, запомогу.
О, все.
Так, прийшли на гору ми. Людоньки добрі. Ось ішли ми звідкіля, ось ішли по цій дорогі. От були ми вам на вежі показували. Там десь, бо воно свіче сонце не бачу. І прийшли ми сюди наверх, на гору. Ну тут, от хто бачить, той бачить, що тут є.
Тут були бліндажі колись теж.
Зараз ми туди підемо. От бачите ви, що тут є, що ви сюди прийшли. І оце, оце деревинка моя. Така, що мені була треба. Поняли. Хто поняв, той поняв. Держу, може, й хитає дуже, ну стараюсь держати. От вона наполовину така, а наполовину отака. Отака вона мені треба, щоб була. Для того, щоб зробити, доробити те, що, те, що ми з вами робили. І тут я вішаю те, що воно було в мене, те, що воно було. От воно тепер тут буде висіти. Скільки треба йому, як треба йому, воно буде висіти. Опять ось деревинка, опять вітер. Тобто оце по цьому, що я однесла, повісила, оце воно на цьому ставиться точка. Єдине, що я потім подивлюсь вдома, як воно, як воно там буде мені показувати. Я тоді все вам розкажу. Ну все, зробити зробили все, що треба. А ну ти, а пана, як вроді прямо на небі. Ну як от, ззаді хмари, ззаді небо і красота.
А от сюди з ними було.
Іду, йду, йду. Іду. Ну тут люди жили, да? Тому що тут фруктові, ну, дерева такі.
Да, тут під. Да, да, да. Як садки.
Як садки, да, як садки були. Тобто воно тут і обрив, і ну, от, садки.
Там он лісок далі.
Де?
А вон, бачиш, що ти темніє, темніє.
А, ну да, ліс. Це ми туди зараз вийдемо далі.
Ну, давай туди вийдемо.
І оце, оце, щоб ви бачили, оце нашу красу.
Хоч, хоч ми й зачухмарені, як нам пишуть браття, друзі, товариші.
Ну, живемо в раю.
Да, зачухані, там забрьохані, зачухані. Ну, зато живемо в раю. Хай ми зачухані, ну природа це на землі рай. Бач, який вітер. Зараз трошки так вас поведам. Ну, тут було кладбище, щоб понімали ви, воно старе вже дуже, нікого тут немає. Тобто,
Та нема нічого.
да, це територія кладбища. Чого ми сюди й попали.
Зараз ми сторону хлопці покажемо. Де Харків, де Суми.
Давай ми без...
Знаходяться примерно в якій стороні.
Да.
Які ліси тут у нас. Тайга ціла, а не ліси.
Ось це мій чоловік, щоб ви понімали.
Угу.
Да, який живе із зачуханкою. Чи...
Не знімай мене.
Та ну ми ж на природу пішли, ми ж не пішли. Чоловік, який скільки год?
Це сорок років.
Почти сорок год. В цьому году, шостого жовтня, у нас буде тридцять дев'ять років від, від свадьби. Ну, тобто, ну, разом тридцять дев'ять років. І бачиш, чоловік <laughs> терпить таку зачуханку. Кацапам не нравиться, ну нам нравиться. Так що хай успокаюються всі. В вісімдесят четвертому годі була в нас роки, році, році, роки, році, хекаємо, да?
Ось. Рок.
Була в нас свадьба, тобто чоловік, який, ну як сказати, який, один, один чоловік. Може хтось там цей, ну у нас вийшло так, що,
Оце ось бачиш, бліндажі, де грушка всі.
а це де грушка, да?
Да, там бліндажі, один, а за, за бруствером другий.
От.
Це ще з часів війни.
Це ти така кажеш, давай тобі дам мікрофон.
Ні-ні-ні, ні.
Бліндажі, каже, може погано чути, з часів війни. Оце. Тут, видать, позиції наші.
Да, оце один бліндаж, а там другий, он за тим. Тут їх багато. Вони туди далі.
Зараз покажемо, що,
Е, тут бої були.
що ну не рай на землі, не красота оце така. От.
А ну йди, отам зніми, отам.
Щас, щас. Щас я цвіточки їм покажу, які красиві ось. Ростуть цвіт такий красивий земляніки ось. Листочки земляніки дуже багато. Ну там ми йшли ціла земляніка.
Да, да, вже цвіте.
Да, ціла. Ось другі цвіточки. Кому інтересно подивитись, голубенькі. Кому не інтересне відео, це не дивитиметесь. То все одно треба було мені це зробити. І
Бур'яни не зніму.
Та я ось цвіточки біленькі. Цвіточки, щоб я бур'яни знімала. Надо було зробити і так.
Ось, ось і це ось покажи людям. Отут який краєвид відкривається.
Да. І це тут ми живемо, в цьому всьому ми живемо. Харків куди, Юр?
Це сюди ти на Суми показуєш.
Оце зараз на Суми, да?
Да.
Оце на Суми у нас. А Харків отуди?
Проходь, проходь далі. Ось сюди, ось сюди, щоб, щоб подивилися, що тут, який спуск, що до чого.
А, сюди.
Ну.
Давай, давай. Який вітер гуде оце в нас тут. Блін, ще, ще впасти перед камерою і все.
Ну, це сьогодні. Да, яблуні, груші тут є.
Ну, да, люди жили, тому що фруктові сади, садки.
А Харків в оцю сторону, ось сюди, ось сюди.
А це Харків.
Да, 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 там в тій стороні Харків.
Да. Ну, тобто в одну сторону Харків, а в другу сторону Суми.
Да.
Ну, це наша краса така. Так що не повезло, мені не вийшло поміняти чоловіків один за другим. От як вийшло, так вийшло. Зачухане, значить зачухане. Це таке село. Село є село, ніхто, ніхто не буде корчити, що ми великий город, большой город. Які ми є, такі ми є. І на кацап, кацап'йові вонючому судити.
Отуди підемо, да? Чи ні?
Да.
Отуди.
Підемо.
Да, да, да. Ось з тої сторони ще знімемо, покажемо.
Да.
І можна буде виключатися.
Да.
Це ще не все, це ще в нас краї є такі, що і Кавказ у нас є, називається гори, там теж настоящі. Все, все є. І річки красиві, невеликі, но чисті.
У нас сьогодні тройний праздник. Чого?
А, ну розкажи.
А чого? Сьогодні в крові руки.
Юрія.
Сьогодні Юрія, а в нас походу та чотири Юрія.
Чотири Юрія у нас.
Чотири Юрія. Юрій, а ну зараз я включу. Ось отак, що ви побачили. Все, те показали, руки помиємось. А в нас чотири Юрія. Чоловік ось Юрій, сват Юрій, зять Юрій і маленький хлопчик Юрій.
Сват. Онук.
Онук Юрій, є і другі. Ну це ми про Юріїв сьогодні кажемо. Так що в нас є Юрії. Є Юрії.
Виключай наперед.
Так. І...
Щас, щас на місце покаже.
Угу. Це ж катакомби тут, бачиш, чи бліндажі, оце ж все воно.
Це бліндажі, да, це все було бліндажі, оце все.
Тут це, то есть, видать, тут війна була і наші оцю.
Да, тут як із міноіскателями тими ходять, то усе пікає. Осколки, снаряди, оце все тут повно на землі.
Отут.
Да, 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 по всіх цих буграх.
А ну давай ти трошки мікрофон, щоб ти щось балакав чути було.
Ні, ні.
Ти можеш розказати більше, ніж я.
Та ну, а що тут?
І ракурс, ракурс камера, так що дивіться. Крутим палку, як учимося.
Та.
Учимо.
А ну, Оксана.
На. Давай сюди тобі.
А ну, держи. Щас дійдемо, покажемо вам щас із бугра. Тоже краєвид.
Краса повна.
Да.
Краса повна.
Якщо комусь подобається, да.
Тут машини.
Якщо комусь подобається, подивляться.
Ми раді будемо.
Да. А там вон хатку видно, а за хаткою там вже річка тече.
У нас є.
Її тут зараз не видно за деревами. Ворскла називається. По історії, совєтській історії розказували, що чого Ворскла. А Петро Перший у стекло в воду впустив, умивався, чи монокль, чи як воно там називалось, і не міг знайти його, побачити.
Раз,
Вода прозрачна, чиста була. І, ну, правда чи ні, цього ми не знаємо. Да, через що, як вроді вкрала вона скло. Оце десь у цих районах, це так примерно Харків. Ну, кілометрів до двохсот, сто дев'яносто, по-моєму. Примерно так. А он, отам он орел літає. Чи видно вам, чи ні, я не знаю.
а воно, воно,
Оце отам, у тій стороні. Далеко, далеко. Орел літає, да. Ну, оце така красота. <clears throat> Зараз я підійду сюди, покажу вам гаї оті, що внизу. З цієї сторони. Ну, це ще не все. У нас дуже багато таких місць красивих.
на природу ходять,
Да. Ось дружина каже, що виходьте на природу побільше, гуляйте.
сили набирають.
Да. І в голові тоді трошки просвітлення, просвітлення, да, появляється.
Голову легше тоді.
Надо время і на це знаходити.
Оце скрізь катакомби, бачите, і ось отут оце ось ідуть, оце все порито, порито скрізь, місця живого немає. Ми тут, буває, всі збираємося з дітьми, з онуками і йдемо по цих буграх. А я ось тут ось покажу ось отам. Стій, стій. Щас покажу і все. І ми виключимося поки. Оце ось отут. Дивіться, які місця. Щас, щас, щас і тебе покажу. У нас дуже багато і соснових лісів, і дубових. Я знаю, колись із Западної України приїхали хлопці на роботу до нас. Кажуть, у вас, мабуть, сама сосна тут ліси. Кажу, ні, дорогі, у нас все є. Полтавська область, мабуть, сама багата. Помахай, во, все. Тепер ми відключимо.
Любимо українців.
Усіх вас любимо, звісно, любимо. Ми любимо своїх дітей, своїх онуків, любимо Україну, українців, всіх любимо, звісно.
Ні, всіх не любимо. Не любимо. Кацапів не любимо.
Українців.
А українців любимо, да. А кацапів ненавидимо.